Доброго вечора. Мої любі, мої хороші підписники. От, блін, камеру треба протерти, що. Та все вроді би видно. Пішліть. Пройдемося. У нас вечір, скільки там, пів сьомого вже. Вечірня Полтава, і послухаємо шум вітря, цвірінчання птичок. Я з роботи йду додому вже. З другої роботи. Бо я так поняла, на одній роботі в мене мало платять, на другій роботі трошки більше. То й приходиться підробляти на одній, на другій. І не забувати про своє блогерство. Знімати відосики вечірні і днівні. Ох, пройдусь трошки, оце райончик свого покажу. Бачите, у нас є такі світофори, он можна кнопку нажати і загориться зелений. Ну, я їжджати не буду, бо воно тільки недавно переключилось, підождемо. Ми ж не спішимо на електричку, ми ж співаємо. У нас базарчик мій, бачите? Сади два. Багато всього продається. Оце так. Потихоньку йдемо. То не втерпеш. В А Т Б не будемо заходити. Я вже вам трішки показувала А Т Б. А он на самокатах люди їздять. Нарушителі. Став, став. А тоді поїхав. Злосний нарушитель. Не знаю, щось мені може заходить, а може не заходить. Солоденького хочеться, якусь цукерочку з'їсти. Вам таке буває, що це вам хочеться солоденького, особливо, знаєте, як у дванадцять ночі. А немає нічого. То треба щось купити. Там шоколадки, кстати, були по акції. Треба буде щось купити і положити, щоб внучки конфети були. Тому що так не годиться оце. Правильно ж. Ну, зараз зайдемо. У нас сьогодні світло даже утром виключали, а вечором погода оце така, сонечко. Світло не відключали.
То ми зайдемо, купимо шоколадку. Та й підемо додому, да? Не спіша. Акції. Вітаю всіх співробітників А Т Б. Я до вас зайшла. Так. Вересон горошок подорожав. Дивіться, сорок чотири гривні. Що там, дев'яносто копійок. Банка якась, бачите, ось трошки вона поврежденная. Де там шоколадки мої? А це ось товар для діабетиків. Люди, у кого маленька пенсія, можуть собі дозволити купити таке. Особливо оці конфети. За сімдесят три гривні шістдесят копійок. триста сімдесят два грама. Угу. Дай Бог, щоб на інсулін хватало. Акції без акції. О, Барні он іде, чи що воно? Щось там по акції. А що це ось, дивіться, за двадцять вісім дев'яносто. Халва соняшникова, класична зі стевією. двадцять вісім дев'яносто. Оце так. Рулетики ось ідуть, бачите, своя лінія по акції. тридцять гривень тридцять копійок. Е, з какао. сто сімдесят п'ять грамів. Так що залітайте. Залітайте в Аврору за рулетиком. Що там, шоколадка? Боже, я так супа наїлась, капець. М? Я поняла, мені надо, ось, бачите, я затарилася, ящик ось так Марії набрала. І, навірно, поїду я далі. Народ, конечно, якийсь такий дикий і переляканий. О, ось, бачите, зелений цінник, новинка, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Шоколадка. Ну, вона така внутрі, знаєте, як уже жара трошки підтаяла. Ось зелені цінники. Мені там писали, що зелених цінників нема. А ось, шоколадки є по вісімдесят чотири дев'яносто. Такі огромні, здорові, з чим вони? О, з арахісом є. Оцю я візьму, бо в мене з арахісом малий не їсть. А ця, бачите, он поломана.
Зараз подивимося, може, ми другу знайдемо. Ні, тут все з арахісом. Ладно, візьмемо цю пошкоджену, все одно її ламати. Вона ж знутрі там переламалася. Пожаліємо співробітників, а то їх заставлять купити потім. Я бачила ситуацію, що теж був, ну, були такі, знаєте, пошкоджені упаковки чи не упаковки, а так внутрі поломаний шоколад. Стояла робітниця і каже: я купила двадцять п'ять шоколадок, наїмся тепер з зарплати. Ось, гулять так гулять, за вісімдесят три гривні. Чи скільки там куплю таку шоколадку. Все, більше я нічого не братиму. Це отак. Там ще морозиво у нас по акції продається. Єсть. Он, дивіться, по вісім п'ятдесят, по сім двадцять. Розумний вибір. Ну, я таке не купляю. Це для мене не дорого, це для мене дорого для мого здоров'я. То я думаю, воно на рослинній олії, не треба його брати. Це якщо... Вон, заморожений сік можна купити. Це не так, плодово-ягодне можна взяти. Ну, я не знаю, що з молока щось робиться чи не робиться. Хрещатик, крем-брюле, крем-брюле. двадцять сім дев'яносто, сто грамів. Ого, двісті сімдесят гривень. Кілограм, з ума зійти. Ви чо? Сезон морожена начався, люди всі стоять, дивляться і думають, боже, яке воно все дороге, і не хочуть брати. <clears throat> Три ведмедя. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пів кілограма. Вон вони, три ведмеді. Морозиво. Пів кілограма сто гривень. Це капець. А це у нас далі йде. Що у нас тут? Риба. Вон триста сім гривень. Ой-йо, це таке дорогуще, що капець. Норвел за триста сім гривень хочете, а он є ціна грамів, двісті сорок грамів. Точно. А он є за сто тридцять вісім гривень, сто п'ятдесят грамів. Яйця дешеві двадцять один дев'яносто тільки залишилися. Ой, хватить. <clears throat> Купила я шоколадку, пішла я на касу зараз. Ви там казали, що у нас людей грошей багато, показати їхні кошики. Зараз покажу. О.
Мега кошик. Мега-мега кошик. Ото такий мега кошик. От і я ось таку шоколадку возьму і все. М.
Зараз пошукаю. Гривна шістдесят.
М. Вон, бачите, які класні квіти продають в А Т Б. М? Гарні. М. М. Угу. Дякую вам. Все. Купила шоколадку. Пішла додому, йду. Зараз здачу треба положити. Ось мені здачі надавали, бачите, скільки. Де тут моя резкость? Ой. Тепер можна і йти. Та хотіла прямий ефір провести, а потім я так поняла, що щось у мене это, магнітні бурі сьогодні. Ось, бачите, штори, які класні повісили. Такі діла. До побачення всім співробітникам А Т Б. Ох, іду далі.
По ідеї.
Вон у нас там на углу овочами торгують. Зараз, поки світло не виключили, треба піти. І вода гаряча є. Кайфануть, покупатися. Бо як відключать, не знаю скільки. Зараз шість, сім, вісім, мабуть. Или хто його знає, бо воно такий графік якийсь непонятний у нас. О, така з кокосом. двісті вісімдесят грам по акції іде. Так що завітайте, беріть. Там з кокосом немає, з арахісом залишилися. Хто любить з арахісом, воно теж смачно. Ну, я взяла б з арахісом, так у мене малий не їсть з арахісом. <clears throat> У нього алергія. Такі діла.
Щось там трапилося, бачите? Заряджають авто. Мерседес. Хто зна звідки, з якого це міста? Мерседес. Це Мерседес же? Ну, я так поняла. Хороша машина Мерседес. Економ-класа. Ага. Сусіди йдуть додому. Вон, бачите, тютя біла. <clears throat> Це такі діла. Природа так гарно. Сяду, присяду. На лавочці сіла, присіла. Бачите, як нас. Все прекрасно. Що вам ще розказати? Ви хоч там напишіть що-небудь, мені лайк поставте, підпишіться. А я вам питання пишіть. А, я ж там пообіцяла магазин зняти. Євро. Одяг. Ну, я таке, та, ви знаєте, погано себе почувала, що не дійшла до того магазину. Воно, знаєте, як давлення, мабуть, старість. Погода міняється і голова болить. Ну, боліла, зараз вже під вечір пройшла. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.